Добрий день, шановні батьки, добрий день, діти. З давніх давен і понині вітається так в Україні. Здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її звати Україна.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. А зібралися ми з вами, щоб відсвяткувати День української мови, який відзначається дев'ятого листопада. А яка ж вона наша Україна? Велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна, неповторна. Я розповім вам легенду про заснування нашої держави України. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Люди не насмілилися відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є степи, ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну назвали Україна. І ми, діти, живемо на цій чудовій землі. Отже, ми українці. Якою мовою ми з вами спілкуємось? Мова святкова, калинова, мова чудова, веселкова, мова завзята, крилата, Мова блискавична, космічна, фантастична. Мова казкова, квіткова, пелюсткова. Мова барвиста, промениста. І це все про нашу українську мову. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народженням. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. А-а-а.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Діти, віночок – це оберіг. Він оберігає від хвороб та негараздів. Пригадаймо приказку про віночок. Хто вміє віночок плести, то вміє життя любити. Кожна квітка у віночку має значення. Ромашка – це ніжність і краса, мак – квітка мрій. Троянда та мальви – символ віри, надії і любові. Соняшник – відданості та вірності. Барвінок – символ рідного краю. Фіалки – сором'язливість, любисток – це дівоча краса, волошка – щастя та любов. А ще віночок має стрічки дев'яти кольорів. Кожний колір теж має своє значення. Коричневий колір – це символ нашої землі родючої, жовтий – символ сонця, зелений – символ молодості, синій – символ неба, блакитний – символ води, Жовто-гарячий – символ життя, рожевий – символ багатства та достатку, фіолетовий колір – символ мудрості, а білий – символ людської пам'яті. Сьогодні з вами ми будемо малювати віночок і спробуємо відобразити всі кольори і квітки. Ну що, ми з вами почнемо малювати цей віночок. Дивіться, як почнемо. Беремо коричневу фарбу і малюємо ось ось такий полукруг. Так. У нас для цього є листочки. Ось я назбирала листочки. Розфарбовуємо наші листочки фарбами. Беремо різні кольори.
Ось так ми домальовуємо листочки, прикладаємо, притисняємо, тиснемо на листочок, щоб добре натиснулася фарба. І ось такий віночок у мене вийшов. Тепер ми можемо домалювати стрічки. Ось так ми закінчимо стрічки до нашого віночка. Ось такий віночок у нас вийшов.
Ось такий віночок ми з вами намалювали, зробили з допомогою листя і фарб. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення!